Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, рада, що завітали. У нас нарешті сьогодні трошки тепліше, і навіть сонечко є, і можна попрацювати в садку, тому що роботи дуже багато після тих дощів назбиралося, тому сьогодні повністю віддаюся садку. От, але спочатку покажу вам свої новиночки. Я знову прикупила дві трояндочки. Гарні троянди, завжди їх бачила і вони мені подобались, щось ніяк не випадала мені можливість їх десь так купити по нормальній ціні. А там в магазині, де я купляла першу партію, знову завезли, дуже великий вибір, по тій самій ціні п'ятдесят п'ять. І, е, як то кажуть, я побачила їх і зразу купила. Тим більше в мене сталася халепа, в мене пропадає одна трояндочка, я вам потім покажу яка. І на її заміну я купила ось цю класну троянду Ванілу Фрайс. Ось така вона красива, дуже класна в неї сама квітка, така, бачите, різних кольорів, вона дуже вона мені подобається. Я навіть брала, у нас сусідки є гілочку, її була вкорінювала, але не минулого року, здається, а позаминулого року. І, напевно, що вона мені не прийнялась, тому що, ну, не завжди ж приймається, не завжди все виходить, щось та й не, не виходить. От, отакий в неї саджанець. Я вже була намочила з самого ранку, стоїть в водичці, щоб корінчики трошки набралися вологи. От, подивіться, ось так він виглядає. Вже, бачите, йдуть молоді паростки. Гарний, на мій погляд. Тому його посаджу там, потім вам покажу, яка це саме. Ну і дуже мені подобається ось ця ґрунтопокривна Свані. Це такий білий килимок. Взагалі ґрунтопокривні троянди, мені здається, дуже класні. Оця Зефейрі, що в мене є, ну дуже вона як починає квітувати, так і квітує довго. Ці дрібні квіточки, їх масивом дуже багато.
Недурно написано, що це безперервне протягом усього сезону. Це дійсно правда. Тому дуже я тепер щось звертаю увагу на, іменно на ґрунтопокривні трояндочки. І собі захотіла ось таку білу, в мене такої немає. І думаю, її що ось тут в садку. От. Я вже викопала ямку отут під яблунею. Думаю, буде гарно, тому що завжди так тут акцент в мене і таке біле, як то кажуть, таке біле пятно буде гарно виглядати навіть увечері. Білий колір завжди гарно виглядає в садку. Він так висвітлює, такий якийсь акцент на себе робить, така ізюминка, знаєте, і білий колір взагалі дуже гарно виглядає. Будь-що б то не було, чи це троянда, чи це лілія, чи це вейгела, чи це, чи це навіть от хоста. Теж, якщо має біле закінчення, вона взагалі так зразу до себе привертає увагу, дуже гарно виглядає. Все, що зв'язано з білим кольором, я замітила, воно так по-нарядному, так по-чистому, якось так, знаєте, по-святковому, ну, не знаю. Тому тут в мене росла вейгела Олександра або Наомі Кемпбелл, точно назви не знаю. Ось в мене вона, ось тут я її викопала. Ось така вона в мене низенька. Це взагалі з низьких, вона такими дрібними розовими квіточками квітує. І я її задумала, що я її посаджу ось замість ось цієї щапочки жимолості. Це шапкова жимолость. У мене є зелена і ось така жовтуватого кольору. Тому вирішила її ось тут, тут сонечко попадає і вона буде гарно квітувати. Вона може навіть два рази квітувати за сезон. Вона вже відквітувала весною ранньою. Не ранньою, а десь, напевно, в травні. От. І може ще дати пару квіточок десь в кінці, напевно, що літа. А трояндочку я захотіла ось сюди. Ось тут сонечко попадає, більше вже коли сідає. І думаю, їй тут буде класно і мені буде тут подобатись. Тут, думаю, місця хватає, це ґрунтопокривна, її можна обрізати е, ранньою весною коротко, досить таки, напевно, що. Я так думаю, бо я... <laughs> І вона зразу так випускає, тому що цього року я обрізала свою зефейрі трошки, і вона так гарно напустила. Тому думаю, що так. Тут в мене посаджений лілейник, такий з великою квіткою, дуже гарний, він де випустив один. Тільки буде мати квітонос. Надіялася, що буде більше, бо дуже він гарний такий, необичний. І посаджу трояндочку. Трояндочка саджанець Свані ось такий. Бачите, які корінці обрізані, але є один довгий і вони живі. Видно, що живі, бо є такі білі штучки. Вон де саджанець, бачите, пускає молоді Багато, його тільки посадити і за пару днів зразу піде в ріст. Тому, так, зараз ми посадимо сюди і покажу вам наступну трояндочку. Погляньте, як Васька мені активно допомагає. Сонечко припікає і він собі дрімає в траві. Трояндочку посадила. От. Зняла з неї резиночку, тому що продаються з резиночками. І сюди посадила ось цю вейгелку. Думаю, буде гарненько так. Думаю, одне другому не буде заважати. Ось тут вже лілії скоро будуть. І вони поряд ось з цією трояндочкою. То не знаю, яка це за трояндочка, чи вона буде пишна, гарно росте, чи тільки один стовбур. Тому що разом з ліліями якось буде, не знаю. Взагалі подумаю, що в мене ще ж багато є лілій. І ось тут виглядає досить таки пустувато біля гібіскуса. От він в мене такий, ніби як на штамбі. Ось бачите, так, сюди, а тут де розгалуження. І я, в принципі, так і думала, щоб його так і залишити, формувати на штамбі. А ось тут досить таки місця багато є, то вагаюся, що тут посадити. І думаю, поки гібіскус ще не квітує, взяти посадити сюди лілії. Лілії все одно потім перецвітають, і ми їх зрізаємо, а потім буде вже йти гібіскус. Ну, і лілейник, і буде прикривати ось ця трояндочка. Так, Вася перейшов в друге місце. Я <laughs> почала говорити і йому <laughs> почала заважати. Так, Вась? Вась! Вась! Хвостом виляй, Васька! Ти спадки хочеш? Нарешті, каже, сонячні дні прийшли, правда? Так, і покажу зараз вам дещо, що мені зробили мої діти. Звичайно, нічого з цим не зробиш, тому що вони граються. І, як то кажуть, їх дитинство повинно бути, і тут не вслідкуєш. Але ось ця моя трояндочка, вона так бідна була. Була тут суха, випустила новий пагін, я думала, що <laughs> відходить. І, як то кажуть, верхушечка постраждала. Ось так. Мала надію, що буде хоча б квітка. Тепер навіть і того не буде. Отак. Як то кажуть, що не робиться, то все на краще. Правда? Правда.
Тому не знаю. Тепер чекати, поки вона ще хоча б щось випустить і чи буде з неї толк, не знаю. Тому що вона тут була трошки, я вже вас казала, питала точніше, що бачите, вона така була тут пошкоджена. І вона випустила молодий, то я не знаю, чи вона буде, чи не буде ця трояндочка. Знаєте, тепер я вагаюся, там дуже багато є класних, <laughs> і вагаюсь не купити ще одну на заміну їй. От. Так, то ми трошки полимо, тому що дуже вже багато появилося всього після дощику. Ця ніби відходить, це моя старенька, така дрібноквітуча спрейка кольорова. Була така, вона трошки погано почувалася. Мама її підливала водою з іржою, ніби трошки відходить, навіть бутончик є. І ще вирішила пообрізати квітоноси в хостах, не даю їм цвісти, не хочу цього року. Тут, думаю, їх забрати вже з тамтого ряду вже забрала, ще ось тут. І тут хости такі рідші, менше закривають, тому заберу ось ці нарциси. Я вже те, теж в деяких місцях, там де в мене була косичка, забрала. Легко воно вже витягується само, знаєте, так от, бачите, <laughs> воно вже, значить, цибулинка вже все. Вже можна сказати, що віддала всі свої, забрала всі свої соки. Тому ось так. Ось тут погляньте, як вже почала квітувати астильбочка темно-вишнева. Багато так квітоносів. Тільки чогось вони невисокі, може зв'язано з тим, що вона тільки пересаджена. Медуниця взагалі зробилась така об'ємна. Ромашка скоро буде розпускатися тут. Оця гейхера, вона ось тут такий колір має, більше такий світліший, до зеленуватого. А як на яскравому сонечку, то така жовтого кольору. Залежить місце посадки. Ну і гортензія деревовидна має ось такі квіточки, не дуже великі, але їх багато. Цього року я її зовсім не обрізала. Я вже вам, по-моєму, казала. Була в якомусь відео, що зовсім їй не робила ніякої обрізки. От, і вона має багато, буде така біленька, шарики буде багатенько. Якщо обрізати, звичайно, то шарики буде менше, але вони, напевно, будуть такі великі.
І ось тут, друзі, де моя альпійська гірка, пропала ось ця плетиста троянда, мій саджанець, який я рятувала, ми її кропили з вами. І ніби вона була відходила, гарна була, я її хотіла навіть викопати, але все-таки зупинилася і залишила. І я не знаю, в чому причина, що з нею сталося під час дощів, рахуйте, і вона просто-напросто ось так пропала. В чому причина, не знаю. Тому на її заміну в мене появилася ось ця красотка. Думаю, буде гарно. Погляньте, як гайлардія шикарно квітує. От, так багато квіточків цього року просто не перевершено. Дуже гарно. Одні відцвітають, другі появляються, дуже класно. Красива вона. Ось там трояндочка ця відійшла. Та, що теж була, ми її рятували. Погляньте, дуже гарна квіточка в неї. Дрібненька, така кучерява. Класна така. Пустила нові пагони. Гарно йде в ріст, видно, що живі. От, попросила чоловіка, він вже мені доварив до опори ніжки, щоб запхати, тримати. Ось така наподобі сітка, типа та якби. От. Тому треба буде вже запхати і гарно так буде вона триматися собі. Покажу вам ще сантоліну. От, як вона виглядає. Шарики, які пострижені, гарно тримаються все. А це, що я залишила, щоб показати вам квітоноси, погляньте, які квіточки. Такі пімпочки салатового кольору. Але вона дуже вже розвалюється, погляньте. От в тому причина, що мені здається краще, коли її стригти. От. Тому я не думаю, що це <laughs> класно виглядає і гарне квітування стоїть того, щоб залишити. От. Але я вже обіцяла вам показати, тому вирішила подивитися, як воно буде виглядати. От. Тому підстрижу і воно гарно сформується знов. Ось тут новиночка, ту, що я посадила, Цезар. Погляньте, як гарно наросла. Гарно пустила багато. Раз, два, три. Класно буде.
І покажу вам за агромаркету. Та, що прийшла по знижці. Назву підпишу, бо не, до кінця не пам'ятаю. Погляньте, яка гарна, ніжна така. Чимось похожа до, е, до моєї такої помаранчевої трояндочки. Але не знаю. Надіюся, що та, що прийшла по акції, по дуже <laughs> низькій ціні. Ну, але дивіться, як гарно наросла. Нема що сказати. Досить гарно, достойно <laughs> наріс кущик, навіть, бачите, молоденький. От. Тому будемо зараз замінювати і надіятися, що прийметься і все буде в порядку. Ну от і все, дивіться, який шикарний букет сантоліни. І от так набагато краще. Принаймні, мені так більше подобається. Такий ніваки. От, постригла ще ясколку, тому що була відцвіла. От, трояндочка посаджена, полита. І опору тут поставила. Все, тепер хай росте. От таке було в мене, друзі, відео. Дякую, що були зі мною. Гарного вам всім дня і до зустрічі!